Зрада близької людини – це жахлива подія у житті. Це руйнування всього, чим жила людина. Це руйнування ілюзій, у які людина вірила та ними жила. Ілюзій, тому що зруйнуватись можуть тільки вони, істину не можна зруйнувати. Ілюзії по відношенню до зрадника, так як відкрилося істинне обличчя цієї людини. Ви любили свої ілюзії, ви бачили себе у ньому. Ви любили себе у ньому, а треба було любити себе у собі. Усвідомлення, що зрадник виявився зовсім іншою людиною, це дуже болячий процес. Усе, чим ви дорожили, чим жили, в що вірили, виявилося вашою фантазією. Це жах. Ви побачили, у якій брехні ви жили, що вами користувались, знецінювали, принизували, а ви вірили йому і зовсім забули про себе. Можливо, ви і помічали якісь зміни в ньому або в неї, але ви їх оправдовували. Ви віддавали себе заради нього або неї. Така людина, як зрадник, неспроможній цінувати такі теплі відношення до нього, так як він не може, в принципі, так відноситись до людей. А ви чекали, що буде взаємність. У попередній медитації ми проводили зрадника, попрощались з ним. Він пішов. Але ви залишились, і вам треба починати будувати ваше нове життя та змінюватись самим. Вам потрібно поговорити з собою, виявити наружу усю біль, непрощення та увійти у нове життя. Давайте зробимо це разом. Сідайте комфортно, розслабтесь, заплющіть очі та відчуйте ваше тіло. Зверніть увагу, як б'ється ваше серце. Воно стільки вистраждало.
Стільки перенесло. Біль важким комом поселилась всередині вашого серця та забирає з вас усі сили, щоб посилюватись та руйнувати вас. Там темрява, сум та безвихідь. І вже невиносимо терпіти ці муки, які постійно розривають вас усередині. Саме жахливе те, що ви самі усе це створили і самі собі завдаєте болю. Ваш партнер просто віддзеркалив вас. Те, що з вами трапилось, це результат вашого відношення до себе. Ви самі створили усі обставини. Усвідомте це. Ви самі себе обезцінювали. Ви стали неважливим, непотрібним для самого себе. Як ви могли таке зробити з собою? Як ви могли забути про себе, про саму близьку людину, рідну, таку гарну, талановиту, вірну? Ваші очі заплющені, ви зараз у теперішньому моменті. Уявіть перед собою вас у минулому. Згадайте усе своє життя, усі болісні ситуації, усю біль, розчарування, образу, яку ви несли в своєму серці. Відчуйте це. Дозвольте собі усе це зараз переживати. Згадайте, як ви страждали, в яких станах знаходились, які болісні слова вам казала людина, яку ви любили, як вона вас ображала, принизувала. Згадайте, як ви стали непотрібним для неї, як ця людина вас ігнорувала, Стала байдужа до вас. Як вам було болісно, невиносимо, тому що у вашому серці була любов до цієї людини. А вона вам зраджувала, обманювала вас, користувалась вами, ви їй були не потрібні. Вона шукала момент, щоб залишити вас і більш не повертатись. Ви для неї більше не існуєте. Подивіться на вас минулу, на людину, яку ви обезцінювали. Підійдіть ближче, подивіться в очі собі, скільки в них сліз, страждань, болю. Це ж ви самі так відносились до себе, як відносилась людина до вас, яка зрадила. Які муки перенесла людина, яка стоїть перед вами? Ви не цінували таку гарну людину, таку самотню і таку близьку. Людина, яка перед вами стоїть, усе життя відчувала себе непотрібною, неважливою, ніби її і не існувало. Усе життя вона чекала на вас. Вона вірила, що пройде час, і ви згадаєте про неї. В її серці стільки любові до вас та поваги. І вона не ображається на вас, тому що любить. Вона стоїть перед вами спустошена, поранена, але щаслива, тому що ви повертаєтесь. Вона дочекалась. Ви підходите до неї ще ближче та обіймаєте її.
Обіймаєте з такою ніжністю, з таким теплом. Її руки тремтять, і вона повільно обнімає вас та кладе голову на ваші плечі. Ви відчуваєте, як б'ється її серце та як капають її сльози вам на плече. Вона нічого вам не каже. Ви й самі усе зрозуміли. Зрозуміли, що так далеко були від себе, що забули про своє життя, забули, який ви справжній, забули, що можете бути веселим, гарним, робити якісь дурниці. Ви не усвідомлювали себе у своєму житті. Ви не існували. Але це неправда. Вас бачила ваша внутрішня людина. Вона в вас вірила. Вона завжди була поруч. Вона вас чекала. Візьміть її за руки та скажіть: пробач мені, пробач мені. Я не знаю, з чого начати. Така біль у серці. Мені соромно, дуже соромно за те, що я забув або забула про тебе. Усе життя ти чекала на мене. Сподівалась, що я згадаю про тебе. Терпіла стільки болю від мене і все одно любила та вірила, що ми зустрінемось. Пробач мені, я більш ніколи не залишу тебе. Ніколи. Я ніколи більш тебе не ображу, не зроблю боляче. Я не відвернусь від тебе. Обіцяю, усе буде добре. Я забираю з твого серця усю біль та віддаю її Богу.
І ви уявляєте, що ви доторкаєтесь до серця цієї людини, входите в нього своєю рукою та забираєте важкий згусток болю, страждань, самотності, який глибоко та міцно тримається за її серце. Ви піднімаєте увесь біль вгору та бачите, як до вас спускається світло. Воно торкається цього згустка та розчиняє його на ваших очах. Потім ви бачите, як світло заповнює грудь, серце, а потім і всю внутрішню людину. Вона починає світитись, вона звільнюється, вона відроджується. Потім ви звертаєтесь до себе та кажете: я пробачаю себе за зраду, за те, що так довго завдавав болю собі, що забув про себе, що жив не своїм життям, що нехтував своїми бажаннями, що робив те, що не хотів. Я пробачаю себе за те, що обмежував себе у всьому заради інших. Я пробачаю себе за те, що лишав себе щастя бути собою. Та віднині я ціную себе. Я люблю себе. Я прекрасна людина, яка варта божественних благословінь. Ви бачите, як світло проникає у ваше серце. Ви відчуваєте тепло, ніжність та безпеку.
Вам спокійно та безтурботно. Ви обіймаєте людину, та вона розчиняється в вас. Ви стаєте одним цілим. Ви тепер разом. По вашому тілу розливається тепло, а у серці благодать та спокій. Сльози від щастя текуть з ваших очей. Серце радіє, ви повернули себе. Ніколи більше не віддавайте себе нікому. Ви у себе один, одна. Немає найдорожчої людини, чим ви для себе. Тільки ви самі зможете зробити себе щасливою людиною. Цінуйте себе, як цінує вас Бог. Щасливої вам долі! Тепер ви повернулись до себе. Розкривайте себе, свої здібності, таланти, прислуховуйтесь до ваших бажань, мрій. Робіть собі сюрпризи, балуйте себе. Та нехай ваш шлях буде осипан любов'ю, процвітанням, новими знайомствами, здійсненнями ваших мрій. Сміліше, ви цього варті. Я люблю вас.